Ходи, Люба, сюди. І в наше жіноче коло ми вводимо прекрасну дівчину, яка стала дівчиною і готується бути жінкою. Прекрасна, юна, молода, у тон прекрасної квітки. І ми тебе з любов'ю, радістю приймаємо в наше жіноче коло, щоб ти зростала, наповнялася, процвітала і своєю красою такою молодою, ніжною надихала і наповнювала, ти появишся і де ти проявишся, щоб ти дарувала і щедра була на свою красу, на свою радість, на свою посмішку, на свою любов. Я тебе зараз, і кожна зараз жінка, побажайте цій красі, цій дівчинці все, що ви бажаєте, цій молодій, юній.